Привіт! Ви на каналі Компанія Теплосфера. І сьогодні ми вам розкажемо про мега круту сонячну станцію на двісті сімдесят кіловат. Чому цей проект такий крутий? Крім того, що власники сонячної станції створюють ну справжню насолоду для своїх клієнтів, вони ще піклуються про екологію і економіку свого регіону. Саме тому було прийнято рішення змонтувати сонячні панелі. Ну а ми, звісно, допомогли це реалізувати. Розташована така станція у прекрасному місті Львів.
чотириста дев'яносто одна сонячна панель по п'ятсот п'ятдесят ват кожна. Вони допоможуть зменшити споживання загальної мережі аж на двісті вісімдесят мегават в рік. Це економія як для самого підприємства, так і зменшення навантаження загальної мережі, що є критично важливим в наш час. Крім того, допоможе зменшити викиди в атмосферу шкідливих речовин, що теж є значним відповідальним кроком перед мешканцями регіону.
Така сонячна станція може згенерувати в рік аж двісті вісімдесят тисяч кіловат-годин електроенергії. І якщо це перевести у фінансовий показник, на сьогоднішній день це два мільйони гривень. Вже через кілька місяців ми покажемо вам реальний результат роботи такої сонячної станції. Беріть приклад, розвивайте ваш бізнес, адже це екологічно, швидко, окупно і надійно разом з нами.